Доброго дня, любі дітки! Зараз пропоную вам зробити таку вправу. Вправо, вліво, повернись і до мене посміхнись. Молодці! А тепер пропоную вам подивитися на себе в дзеркало та подумати, чого у вас по два. Дивимося. Так, два ока, два вуха, дві руки і дві ноги. Молодці! Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара. Пара очей, пара вух, пара рук. Пара – це два взаємопов'язані між собою предмети. Коли один без одного, вони не можуть існувати. На ніжки ми з вами одягаємо шкарпетки, ліву та праву. І це також пара. Вони в магазині продаються разом, не окремо. Взимку ми на ручки з вами одягаємо що? Так, рукавички. І їх теж пара, вірно. Погляньте, у нас зображений зараз що? Який предмет? Так, м'ячик. А що потрібно зробити, щоб їх була пара? Так, додати один м'ячик або намалювати. Так, і їх стане два м'ячики. Молодці! Дуже добре. Щоб позначити число 2, використовують цифру 2. Погляньте на неї. На що схожа цифра 2? Давайте згадаємо. Цифра 2 на качечку схожа? А ось подивіться, а оце ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, от така, як бачиш, двійка. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, цифру 2 нам показав. І на лебідя схожа цифра 2. Дітки, а зараз пропоную вам зіграти в гру, яка має назву «Збери кошик». Вперед! Дітки, як ви гадаєте, скільки яблук треба покласти в кожен кошик? Я зробила таким чином. Діти, чи правильно я розклала яблука?
Ні, невірно. Діти, кількість предметів позначається цифрою. Згадайте. А отже, якщо ми бачимо цифру 1, то поряд із нею має розташуватися один предмет, тобто одне яблуко. Якщо ми бачимо цифру 2, то поряд повинно розташуватися скільки яблук? Одне, два. Тобто два яблука. Дітки, а тепер спробуйте самостійно в ось оці кошики розкласти предмети. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Дітки, сподіваюся, що заняття вам дуже сподобалося, а я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!